Всім доброго дня! Пропоную приготувати шарлотку з яблуками. Готується вона з доступних інгредієнтів, а виходить м'яка як пух і дуже смачна. Я завжди розпочинаю приготування з яблук. Беремо 4 яблука, можна 5 великого розміру, і їх потрібно очистити. Далі виймаємо серцевину і нарізаємо. Я нарізаю крупним кубиком, можна нарізати як завгодно, хто як любить. Як тільки нарізали яблука, розпочинаємо приготування тіста. Для цього нам потрібно розбити 4 яйця. Додаємо щіпку солі. Це потрібно для того, щоб яйця краще збивались. Далі додаємо 200 г цукру. Цукор додаю у 2 прийоми і збиваю міксером 10-15 хвилин. Збиваємо на низьких обертах міксера і поступово збільшуючи до високих. Яйця повинні збільшитись в об'ємі і посвітліти. Ось така пишна маса у нас має получитись. Далі нам знадобиться 160 г муки. Просіюємо і додаємо у 2 прийоми. Додаємо розпушувач тіста. Нам знадобиться 1 чайна ложка. І дуже акуратно перемішуємо рухами зверху вниз. Додаємо другий раз муку. І знову перемішуємо, щоб об'єднати всі інгредієнти. Перемішувати потрібно дуже акуратно, так щоб залишити повітряність тіста. Форму змащуємо вершковим маслом, можна застелити пергаментом. Викладаємо половину тіста, рівномірно розподіляючи. Далі викладаємо всі наші яблука. По бажанню можна посипати корицею. Я обожнюю корицю, тому обов'язково посипаю. Далі викладаємо тісто, яке у нас залишилось, і рівномірно розподіляємо. Духовка повинна бути розігріта до 180 градусів. Випікаємо 40-50 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Під час випікання не можна відкривати духовку. На готовність провіряємо дерев'яною шпажкою.
Наша шарлотка готова. Ось така пухкенька вона виходить.
Така шарлотка дуже смачна, готується дуже швидко і з простих інгредієнтів, які є у кожного. Тому обов'язково спробуйте. Всім смачного!